Привіт, друзі! Я Легун Роман і ви на каналі Адреналін. Сьогодні прийшов час нарешті здавати металобрухт, я вже назбиралось вдома так досить багато, щоб вже мені жінка почала кожного дня казати: відвези, здай той металолом. От я сьогодні відвезу і здам той металолом. Скільки його тут є, я не знаю. Тут є все, що хочеш. Тут є, от вчора ще нашукав, це якісь такі будівництво моста було за Союзу, от такі речі. Типа коронка така, воно щось бурило, отвори, швидше всього. От таких штук я знаю 10-15. Тут, в принципі, є все, друзі. Тут є і рала, якісь і диски, тут море, все, от від Вілліса, від Студебекера радіаторна кришка. Так, і тут металолому я не знаю, скільки є. І є велика сумка кравчучка, так кілограмів. Думаю, на 30 будемо важити. Алюмінію, мідь я поки що не здаю. Мрію знайти десь в інтернеті таку міні-плавильню, міні такий доменну піч, щоб виплавляти і переплавляти мідь в, власне, болванки. Добре, друзі, коли вже зважу і здамо, бо там на території, напевно, не можна буде знімати, то зазніму і скажу, скільки я за це виторгував. До зв'язку, друзі. Ну що ж, народ, я вже здав метал, здав алюміній. Чим це все закінчилось, скільки я взяв грошей за це і деякі нюанси я розкажу пізніше. Я вже зараз вдома, я після роботи, година зараз приблизно 8, я на годинку вискочив, що воно її глючить, на годинку вискочив на поле покопати там, де вчора були ми з одним камрадом. Я спеціально для нього хочу показати одну річ. Я хочу, дивись, братику, от впізнаєш де то? Ми вчора після завершення копу, ця річка, ти от сюди пішов і так пішов до машини. Там, де моя четвірочка стоїть, там стояла твоя машина. І от тут ти щось покрутився, покрутився, бачиш, ти так неуважно пробив біля цих двох стовпів. От я забіг сюди, я знав точно, що тут щось є. Ну, сюди люди часто ходили. От, і я зайшов і зразу розсипушки дві монетки. Зразу. Це ну, не для того, щоб там десь тебе, не дай Боже, чимось образити чи що. Але зверни увагу, як я повільно катушкою вожу, як я не спішу, як я вибиваю Скрупульозно, так дотошно навіть метр за метр, або навіть сантиметр за сантиметром кожному таку цю штучку, кущик трави, так обходжу їх з усіх сторін, пікну, вичисляю якийсь сигнал, зразу його викопую. І результати, звичайно, завжди є. От буквально 3 хвилини я тільки прийшов, дві монети з одної ямки. Не аби що, але монети, воно завжди приємно. Ми саме за цим ми і приходимо. Добре, друзі, до зв'язку. Фу, неймовірні зусилля доклав, щоб вицепити ще сигнал. Тут поле реально вибите. Скільки я тут підняв вже монет. От, двієчка, трупачок повний. Фу, її навіть митись не буде. Ну, а тим більше це не буде митись, бо я її ще і зламав. Ще й зламав. Мошкара гризе, лазить, падла. Падлюка. Пф. А їду геть. Два балончики маю проти мошкари в машині, не беру. Хай гризуть. Ще пару ходячок знайшов. Добре, пацани, якщо нічого не буде, то зараз вже покажу, що сьогодні там я наздавав. Так, друзі. Ну що ж, знайшов ще пряжечку. Від чого не знаю. Така подвійна. Опа, є надпись. Париж. Париж. Ну, було в кіндері. Думаю, не знімаю. Було в кіндері, тому можливо трошки не дуже і така новенька. Тож і на цьому є надпись. Треба помити. Коротше, з Парижа. Камера не фокусує ні одна, ні друга, шлях би їх трафив. Коротше. Добре, друзі. Поки що все йде за планом. Живу під девізом ні дня без монети. Якось вдається. Добре, друзі, зараз вон до машини 100 метрів. Швидше за все я вже нічого не знайду. Більше мене тут не буде. Треба шукати якесь місце друге, так, щоб на годинку вискакувати. До зв'язку, друзі. Так, тут я вже. Тут не я, тут напарник вчора ходив. Ну, два сигнали викопав, оцю пряжечку і от оцей крейцер. Стан його підкачав, звичайно, 1895 рік. Ну так, таких в мене є багато. Тим більше в такому стані. Какао. Ну, приємно. Отак, пацани, починаються фільми жахів. Вечір, падає туман. Якийсь дурачок десь ходить сам, не боїться нічого. О, бачите. От, а в мене Коротше, якщо такий кіндер, такий от великий, це або велика радянська монета, або велика монета, або стара монета. Тобто і то, і то мене влаштовує. Не влаштовує будь-яка монета. З таким полем. О, кіндер зменшився. Значить, можна перефразувати. О! Пацани, я до реформи. 2 копійки, слава Богу. Ха! 52 рік. Чудово! Чудово! Вибите поле. Вибите, вибите. Воно й не було багате. А ще й вибите. От така двічка. Чудесно. Так, пацани здали метал. Кілька висновків. Кілька висновків. Висновок номер 1. Бачать, що ти копар, пробують вже тебе десь на чомусь кидати. То з землею я так більш-менш повибивав землю і вичищав, і на мокро, коли ще волога земля була, і на сухо вибивав. Коли все одно бачу, що копане, збивають ціну, не дуже хочуть брати, коротше, знайшли де беруть, взяли 4%, да? 4% від ваги на землю, на залізі. Важили цілу машину, не на малій вазі, а на великій. Підозрюю, що мене там кілограм. Я так підозрюю, таке, ні пойма, ні варто. Підозрюю, що кілограмів на 100, може і на 150 киданули мене. Можливо. От, алюміній. Відсортували все, що можна відсортувати. Банки, кришки, якісь, навіть радянські банки, консервні, які так, в принципі, з такої бляхи алюмінієвої, грубої, все відсортували, мішок з надією, що я там лишу. Хоч бачили, бо я і сам сортував. З принципу, я не наскільки жадний, просто з принципу я бачив, що кидають. Вже ми в мішок відсортували, то так, що він з надією подивився в очі, каже, ви це будете забирати чи лишите тут? Я кажу, ну та давай візьми по хоч якійсь ціні, там, думаю, може там десь по 15, по 10, це алюміній. Ні, хіба по вазі чорного, добре, в машину кинув, десь здам. От, друзі, при тому, при всьому, метал, шукаючи монетки і всякі приколи, от що я зробив. Так, у нас 1000, 2, 2,5, там другові підкинув 50-ку, 2,5, 100 баксів я заробив. От в жовтні купив металошукач, на 700 гривень вже здавав. От це є 3300, плюс мідь я ще не здавав. Так, проблеми виникли з міддю.
Мідь теж буде сортувати, каже, що там буде якісь брати проби, там ще щось, ще щось, ще. Відсортовувати, коротше, з міддю теж не буде весело. Гільзи не візьмуть взагалі. Все, друзі, на цьому. От, в принципі, заробити можна якусь на якусь фляжку горілки і на пачку сигарет. Ні, Петя, ні, ми не п'ємо, не куримо. На буханку хліба і на копчену кубаси. На копчену кубасу. Добре, пацани, лайкайте. Хай щастить вам.